Ну що ж, всім привіт, бро, з вами Dori Pro. Сьогодні ми будемо грати в Minecraft версії 1.20.30. Наша сьогоднішня ціль — хоча б знайти поселення або добути наше перше залізо. І хоча б пережити якусь ніч, тому що на даний момент у мене виключене сохранення інвентаря. Але скоро я його, думаю, включу. Але я включу після того, як я проживу свою першу ніч без сохранення інвентаря. Так, поки що добудемо дерева, поки я добуду дерева, вам потрібно буде всього ж поставити лайк та підписатися на канал. Я думаю, що ви це зможете зробити достатньо швидко і моментально. Бо це підтримує мене і мій натхнення знімати далі відео по Майнкрафту, по іншим проектам і відеоіграм. Тому це мене трішки підтримує. І бонус до цього, до речі, в мене буде трішки ускладнення, я буду грати без звуку. Тобто це означає, що я не буду чути ні зомбі, ні скелетів, ні павуків, ні кріперів, які будуть зі спини атакувати. І це буде для мене трішки ускладнення, хоч в мене стоїть складність легка. Ну, я пройду складність легко, а потім, коли я пройду на складності легко, то тоді я вже, думаю, пройду і запишу відео, де я проходжу на складності складно. Ну, хоча б або хоча б нормально. Зараз ми зробимо собі дошки <clears throat> і верстак, особливо з паличками. Не які паличками, палицями. Зроблю собі дерев'яне кайло і піду копати камінь. Ну, звати мене, чому я не зробив собі дерев'яну сокиру, щоб я добув більше дерева. А я скажу, тому що кам'яна сокира більше добуває і швидше дерева. Блін, тут гравій. Так от, швидше добуває дерево, ніж дерев'яна сокира. Плюс вона не так довго, не так швидко ламається. Зробимо собі кам'яне кайло, щоб не мучити, щоб не страждати, не мучитися, щоб довго не копати камінь. Я собі зробив кам'яне кайло. Але воно після те, що тут гравій, ненавиджу гравій. Він просто один з самих безкорисних, та й плюс ще заповняє весь інвентар. Це мене, якщо чесно, трішки дуже сильно бісить, коротше кажучи. Підемо зараз, скрадемо собі кам'яну сокиру для дерева. Ну і, думаю, зроблю собі меч, для того, щоб можна було забути їжу. Ну все, наче все готово, хоча зачекайте, я зараз ще добуду 7 кругляку для пічки. Тому що мені треба буде ще їжа, якщо буду їсти її сирою, то тоді в мене не буде до кінця висповнятися ячейка голоду і ХП. Так, в мене навіть кругляку. Один кругляк, думаю, буде лишній, а що я буду робити, я сам не знаю.
Ну і коротше, це, і поки я біжу, хочу сказати, що я трішки прихворів, тому підтримайте, будь ласка, тому що я знімаю це відео. Ну, знімаю це відео, коли я хворію. Сподіваюсь, ви мене підтримаєте. Це буде дуже приємно для мене, і це єдине, що може підняти мені настрій. А поки що роздивимося на дереві, чи немає далеко, далеко поселення. Ну і поки що немає. Ну що, пішли далі добувати? Маю на увазі виживати. Треба буде якось знайти поселення, і я не уявляю навіть, як це зроблю. Поки я мандрую, я хочу сказати, що, можливо, на наступному тижні на цьому вийде колаба. Відео колаба з Нікатали, чи з Тішкусіком, чи з Кріпір Мітернеком. Коротше, не знаю, треба буде з ними домовитися про колабу. Так, спускаємося. Ні, тут не шахта, якщо тут. Тут ціла підводна шахта, але я піду, тому що я подохну від того, що я задохнуся, а я хочу помирати, тому що в мене немає поки що сохранення інвентаря. Ну, вибачте, що зараз я це кажу на російській, тому що як це буде на українській, я і, вибачте, гадки не маю. Хоч мій канал україномовний, але деяких слів я не знаю, <clears throat> які будуть перекладатися з української, тому на українську, тому я буду деякі слова казати російській. Дякую за увагу. А зараз я йду біля берега, тому що я знаю один лайфхак, що поселення може бути поруч з якимось озером чи річкою. Це я поки не знаю, чи це точно, чи ні. По дорозі поб'ю пару свинок. Спасибо. Дякую за свининку, похаваємо, але єдина проблема в тому, що їжі дуже мало. О, прям дуже мало, особливо тварин, які слугують як для мене їжею, а їх дуже мало. Овечки, ура! Хоч чого я радію? Ну що, погнали? Так, тут теж підводна шахта, тут я піду. Погнали далі. Ну, блін, чогось я трішки підлагало, ну нічого страшного. Можливо, ще якщо не написання, тоді я постараюсь знайти хоча б місце для свого майбутнього будинку, якого я буду будувати для себе. Або, може, цей. Не знаю, або якщо не до поселення, то буду жити там, або побудую будинок біля поселення. Або в поселенні, якщо я знайду, звісно.
Так, стоп. Йо-майо, це ще що таке? Ні, ну я бачу глибокі каньйони, але не це. Це якась дуже глибока дірка. Так я читаю, що тут астероїд впав і 65 мільйонів років тому, коли знесли динозаврів. Так я читаю, що зараз знаходжусь в Мексиці, острові поруч з Мексикою. І там вибухнув астероїд і знищив всіх динозаврів. Там ще до сих пір з космосу можна побачити кратер. Трішки пізнавальних фактів я розказав, але я знайшов перше своє залізо, тобто моя перша ціль виконана. Але мені потрібно тільки залізо. Якраз таки ще добуду трішки вугілля, тому що не тільки на дереві переплавляється, по-перше, а по-друге, смолоскипи. Звичайно, смолоскипи для того, щоб освітлювати територію, виживати. Схоже, це потрібно або для декорації, ну, або багаття, що можна зробити, на якому можна жарити їжу замість пічки. Опа, ще залізо. Підемо його добудем. Ну, тут, до речі, заліза, ну так, немало, але в один і той же час і небагато. Тому я думаю, що все буде гаразд, і заліза мене буде багато. О, блін, їжа, їжі немає, що делать, що делать, що делать. Так, то будемо ще вугілля. Так, зараз добудемо ще вугілля, хоча стоп. Якщо не буде тут вугілля, то тоді... Якщо вугілля буде багато, то тоді я зможу собі зробити дуже багато смолоскипів, а потім з'їздити територію, піти в якусь шахту і дуже глибоку, дуже глибоку шахту, і там все будемо досліджувати. Недра, як то кажуть, досліджувати недра землі. Ну, це те, про що ви думаєте, те, про що подумали, що ми підемо з першої серії прямо в пекло. Так, там залізко. Мені треба буде якось там дібратися. І я вже, напевно, здогадуюся як. Хоча ні, тут я не заберусь, бо мене, по-перше, недостатньо блоків, а я не хочу тратити залізну руду, яку я сам ж і накопав. Що стоп? Блін, а я згадав, що в нових версіях там залізна руда, а не переплавлена залізна руда, тобто не переплавлений залізний сливок, тобто цей. А раніше до 1.17 там були непереплавлені прямо аж руди, аж руди. Тільки діаманти і лазурит не тропали руди. Опа, там залізко. А я вже здогадуюсь, як туди забратися. Або за допомогою паркура, який неможливо виконати, або за допомогою води. Але я майже виконав цей паркур.
Але все одно я вирішив зробити це легшим способом. Стоп, а де залізо? Так, в мене дві проблеми. По-перше, о ні, уже тільки одна проблема. Уже починається ніч. Тобто, вже буде ніч і. Ну, це значить, що там потрібно оборонятися від зомбіків, вже будувати якусь будувати свій будинок, свою базу, де я можу перепочити врятуватися від ночі, від зомбі, скелетів, пауків. А ви не забувайте, що в мене навіть ще немає звуків. Я його просто виключив. Або, можливо, я піду подивлюся, що там за шахта, тому що я такого ще не бачив, хоча ні, я поки піду додому. Як додому? У мене навіть дому немає. Точно, от я і тупий. Так, перейдемося далі. Так, ми перейдемося по деревам, тому що іншого способу як забратися доверх я не бачу. Ну, коротше кажучи, нам потрібно зробити якийсь неминучий паркур. Я його якось виконав. О, свинота. А ну стоять. Ефект голоду від мене зник. Опа, там був паук. Паук. Мені потрібні твої нитки для лука. Коли скрафчу лук, не знаю, але я поки добуду твої нитки на всякий випадок. А, зомбі, зомбі, зомбі. От, там буде, думаю, цікавіше, тому що в мене зараз з тилу, я не чув цих зомбіків, напали на мене ці якраз таки зомбіки. А, ну також і быть, я включу збереження інвентаря і все. Тому що зараз таки капець. О, 14 заліза в мене і 3 сирої баранини, якої добув по дорозі, коли я тільки знайшов ту шахту. А я то думав, що вони з'їжджуть так. Ну добре, це поки що де при. Ну. У мене знову проблеми з їжею. У мене тільки одна сирна банана, а в мене вже голод. У мене навіть 3,5 сердечка де цей. Не заповнив до кінця. Так, мені треба попливсти та буде трішки рибки. Тому що я не знаю, що може ще добути. Тут їжі взагалі майже немає. Якийсь невдачний у мене спавн. Але те, що мені сподобалось, так це, що я вже добув 14 заліза. Це так нормально, нормально. Таке ж це, що я вже повертаюсь назад. Ну да, в мене таке саме відчуття, напевно, у вас таке є, що я пливу тільки назад. Туди, звідки я і почав. Таке відчуття. А я тону, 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 тону.
Так, паучара, ну сюди. Дай нитки. Дай нитки, я сказав, для вудочки. І для. Блін, а вони з нього випали? По-моєму, не випало ниток. Ні, мимо ні. Тут три зомбі при мені заспавнились. Кріпер, що робити? Рейд монстрів! Одне сердечко, одне сердечко, одне сердечко. Як я живу, я не розумію. Одне сердечко, одне сердечко, одне сердечко. Тут ще один кріпер, і ще один кріпер. Та ви знущаєтеся, чому за мною така велика орда йде? Просто не буду повертатися назад, просто йду. Іду, куди, не знаю. Так. Ай-яй, ай. Пів хп, пів хп, пів хп, як я живу, пів сердечка, пів сердечка, одне падіння із маленької висоти, і я все. І я труп. Мені треба слідкувати за своїми рухами, тому що відчуваю, що зараз я подохну від будь-якої дії. Ой, там ще кріпер за мною, зашибись. Отвали! Мене ще хп не заповнилось до кінця. Що делать, що делать? Я просто біжу тут зимогори, що робити? Не знаю, як, але якось живу. Я прибрався до якогось іншого біома, я тікаю і уклоняюся від стріл з зимогорів. Да, я знаю, як вони називаються, це надзвичайні скоти. То просто при мені заспавнився зимогор. Чому я затормозився? Ні, ні, тікай, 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 тікай. Тікай, я сказав. Я сказав, я сказав, я сказав, тікай. Я тікай, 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 тікай. Мені просто зайшов біома. Так. Нам потрібно якось, не знаю, знайти їжу, тому що в мене взагалі немає. Зараз подивимося. І що тут? Нет! Я вижив, я вижив, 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 вижив. О, ні, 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 ні. Я так не погоджувався. Так, все. Я в безпеці. Може, тут просто переночуємо цю ніч і все, і. Чего, блін? А як так? Так, все. У мене появився план. А тут побудуємо невеличку базу. Так, став сюди верстак, став сюди пічку, ду його, я не буду бігати вночі. Так, поки переробляється залізо, світло є. Хоча б якесь освітлення є. Я поки трішки побудую таке, типу, щось наподобі, щось подібне форту. Хоча я не знаю, в мене він вийде з всіх блоків, мені треба загородити абсолютно все.
Зараз ні, я сюди постав. У мене просто буде з всіх блоків, абсолютно з всіх блоків, такий, типу, цей загороження. Загорожа така буде невеличка. І зараз, поки добуду трішки дерева, тому що потрібно ще поставити трішечки, трішечки блоків. Блін, десь сюди постав. Стоять. А чого блоки вони тут ставляться? Слава Богу. Постав ще сюди на всякий випадок, тому що на момент зараз листва пропадає, тому що я добув дерево. Зроблю я собі. А, в мене ще паличок не вистачає. Не те. О. Зробимо дуб. Ну, це зробив дубові дошки, далі паличку і залізне кайло, а також залізний меч. Відчуваю, я прокачаюсь по повній. Так, далі зроблю собі дерев'яну сокиру, але для початку яку дерев'яну сокиру? Залізну, але для початку я зараз зроблю собі. Ні, я спочатку зроблю собі сокиру, а потім зроблю те, що я хотів зробити. А, ладно, добре, зроблю ще щит, щоб залізо пропадати лишній раз. Хоча я міг би собі зробити відро і зробити портал вже, але все рівно, поки що до цього ще не готовий. У мене немає нормального спорядження, та ще й дощ пішов. Відчуваю, я зараз тут промокну під дощем. Хоча в мене є пару блоків листя, і тому, думаю, не промокну до кінця. Це поки що сиди під укриттям і зроблю собі те, що хотів зробити. Залізні чоботи, хоча б щось. Так, де вони? Стоямба. А во. Хоча б щось із елементів броні я щось собі зробив. Якесь одне залізко, яке поки що робити щось не знаю. Але я думаю, якщо збережу його для того, щоб зробити собі запасний щит. Ну, а поки зараз добудую тут все, щоб до мене пробралися зомбіки. Бо я їх знаю, вони ж. Ну і да, ще зроблю трішки смолоскипів, так спочатку палички, потім смолоскипи, освітлю трішки територію. <clears throat> Скелет, пішов отсюда. Ты обалдел? Сейчас выйду, сейчас с тобой разберуся. А ты что до мене на базу прийшов? А ну пішов вон отсюда. Так, загородив, все. Ця база просто зроблена із якихось інших блоків. Так, а ну собі пішов звідси. Пішов звідси, я сказав. Я сказав, пішов. Я сказав, пішов отсюда. Поки я добуваю зомбі, хочу вам подякувати за перегляд. Щиро подякую за перегляд. Всім пока.